Спалювання сухостою на Дніпропетровщині. З початку року в регіоні сталося майже чотири тисячі пожеж на площі більше чотирьох гектарів, повідомляють рятувальники. Порівняно з минулим роком в аналогічний період трапилося три з половиною тисячі загорянь на майже трьох тисячах гектар. Таке зростання у Де Ес Ен Ес пов'язують зі збройною агресією Російської Федерації. Втім, переважна більшість пожеж трапляється саме через спалювання сухого листя та трави. До війни підпалювачі отримували попередження або штрафи. Проте наразі за такі дії передбачено ув'язнення, адже паління трави прирівняне до диверсії. Також в департаменті екологічної політики зазначають, підпалювання негативно впливає на здоров'я людини та довкілля. Та закликають негайно зателефонувати до поліції та Де Ес Ен Ес, якщо ви стали свідком навмисного спалювання сухостою.
Є стаття сімдесят сім один, яка передбач-, передбачає відповідальність за спалювання, е, сам-, самовільне випалювання рослинності та її залишків, е, яка передбачає штраф на громадян від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень. Це саме на громадян. Також у нас є і кримінальна відповідальність, яка передбачена статтею двісті сорок п'ять Кримінального кодексу, це знищення або пошкодження об'єктів рослинного світу. Тобто там штрафи, е, є як штрафи від дев'яноста однієї тисячі гривень, так і позбавлення волі строком від п'яти до десяти років.
Це надзвичайно небезпечно для нашого організму. Йде вплив в першу чергу на слизові оболочки і вже в подальшому на дихальну систему, на органи травлення і так далі. І як наслідком можуть навіть бути онкологічні захворювання, оскільки, знову ж таки, повторюся, дуже багато токсичних сполук. І е, особливо це стосується е, великих міст.